Хей-хей! На зв'язку DelRay, і сьогодні ми повернемось до широкоформатних оглядів техніки в War Thunder. Однак цього разу я вирішив змінити формат, а якщо точніше, то навіть не тільки формат, а й змінити свої принципи. Якщо ви на каналі давно, то знаєте, що я завжди топив за швидкі, якісні та цікаві огляди. На мою думку, чим швидше я зможу розповісти про техніку, тим цікавіший та якісніший огляд. І в цьому відео я теж, як зазвичай, буду розказувати інфу про техніку, додам історичну довідку, аналіз характеристик, все як зазвичай. Однак ви мене дуже часто просили, щоб я робив довші відео, бо так вам буде цікавіше. І я так прикинув, а й справді, доки немає світла, можна і якийсь цікавенький відосик з геймплеєм подивитись на хвилинок двадцять-тридцять. Так от, в це відео після інфи я додам ще свій геймплей із коментарями. Але це ще навіть не всі сюрпризи. Називатимуться такі відео огляд на всі сто, тобто сто відсотків інфи про танк. Сподіваюсь, вам сподобається такий формат, і якщо це реально так, то після перегляду напишіть в коментарях свою думку та поставте лайк. Це буде найкраща підтримка для каналу. Ну що ж, зустрічайте гостя сьогоднішнього відео, американський М вісімнадцять на максималках SUPER Hellcat.
Ця машина розташована на бойовому рейтингу шість і три і являється, якщо її правильно так назвати, старшим братом звичайного М вісімнадцять, що представлений у гілці прокачки наземної техніки США та ще декількох країн. Старшим я її назвала через те, що саме у Super Hellcat замінена повністю башта. І не дивлячись на те, що вона виглядає дещо схожим чином і також є відкритою зверху для літаків, вона все ж таки має більші розміри, а також найголовніше дев'яностоміліметрову гармату замість сімдесятишестиміліметрової у звичайному М вісімнадцять. Що це означає на практиці? Та все просто. Майже на тому ж бойовому рейтингу у нас замість камерників із пробиттям сто сорок дев'ять міліметрів є камерники у сто вісімдесят п'ять міліметрів пробиття, трішки вищою швидкістю польоту та майже вдвічі більшою кількістю вибухівки всередині. Снаряди, до речі, взяті прямо із менш популярної американської машини М тридцять шість. По факту це дає нам більше свободи в діях, а також більше впевненості, коли ми виїжджаємо на серйозніших противників, які, до речі, у німців на такому Б Р зустрічаються доволі часто. Звичайно, що американці просто не могли не встановити на такий танк великокаліберний кулемет, а тому ми матимемо чудовий інструмент для збиття залітаючих на нас літаків або ж просто викошування легкоброньованої техніки. І я хочу сказати, що ніщо так добре не справляється з літаком, залітаючим прямо на вас, як М два Браунінг. Щодо захисту та броні. Super Hellcat, як і його молодший брат Hellcat, броні особливо як такої немає. І насправді це дещо гірка сторона М вісімнадцять в цілому, оскільки окрім командира на даху, який постійно страждає найперший від будь-яких кулеметів противника, ще й весь корпус танка є фольгою, яка з легкістю також прошивається великокаліберними, а в деяких випадках і малокаліберними кулеметами. Ну а про протитанкові снаряди, я думаю, говорити навіть не варто. Єдине місце, яке можна танкувати декілька снарядів на шару, це хіба казенна частина гармати, яка має хоча б якусь броню. Ну і трансмісія, яка тут розташована спереду і інколи може танкувати якісь постріли. Але насправді усі, хто грають на М вісімнадцять на будь-якій варіації – це дуже впевнені в собі хлопці, які знають один простий закон: найкраща броня – це її відсутність. А тому не дивуйтесь, коли побачите М вісімнадцять, який злісно пушить Ягдтигра так, як ніби той його й навіть пробити не може. Однак ані броня цього танку, ані навіть гармата не коштувала б ані шага, якби не рухливість бази М вісімнадцять. І тут, до речі, у Super Hellcat якраз теж є відмінності із Hellcat. Оскільки башта у Super Hellcat важча, як мінімум через більший ствол та казенну частину гармати, то і загальна вага машини зростає від сімнадцять і сім тонн у Hellcat до двадцяти чотирьох тонн у Super Hellcat. І ця різниця в вазі сама по собі вже вагомий аргумент, як не як майже три тонни різниці. Але це ще не все. Замість чотириста шістдесят сильного двигуна у Hellcat сюди вирішили встановити трішки більш оборотистий, але всього чотириста сильний двигун, що в сумі із, як пам'ятаємо, майже трьома тоннами більшої ваги дещо псує динаміку. І Super Hellcat місцями вже перестає відчуватися як надлегкий маневрений М вісімнадцять. Щоправда, тут стоїть трішки покращена трансмісія, яка дозволяє набирати дещо вищі максималки як вперед, так і назад. Однак, якщо забрати частину порівняння, то загалом Super Hellcat відчувається жваво і, в принципі, може легко об'їжджати противника в борти, особливо німця Скотт, який найрозповсюдженіший на цьому Б Р. Історично М вісімнадцять Super Hellcat отримав не найлегшу історію, а все тому, що машина з'явилася трішки не в той час. Коли у США розробили дев'яностоміліметрову гармату, її почали встановлювати на САУ М тридцять шість, яка встигла повоювати. І використовуючи її, швидко зрозуміли, що гармата справді дуже хороша і відповідальна тогочасним вимогам. А тому було вирішено доставити на поля битв якомога більше бронетехніки із цією дев'яностоміліметровою гарматою. Одним із зразків бронетехніки, що підходить під встановлення такої гармати, стала якраз база М вісімнадцять, яких у США була чимала кількість. А тому серійну башту М вісімнадцять знімали і просто встановлювали туди башту від М тридцять шість. Однак модернізованій машині так і не довелося побачити поля битв, оскільки Друга світова війна закінчилась до початку серійного виробництва та випуску цієї конструкції.
Давайте ж затестимо машину в реаліях боїв War Thunder. Перший наш бій, так би мовити, наживо, і ми залітаємо на мапу джунглі. Не найлюбиміша моя мапа, чесно скажу. Але, в принципі, я думаю, що на такій машині сильно не варіюється, де грати. Я думаю, що на такій машині можна реально відіграти непогано на будь-якій мапі. От серйозно. Тому що вона однаково добра як і для пострілів на дальній дистанції, так і для гри в об'їзди, для на близьких дистанціях. Єдине, що якщо будуть дуже тяжі, будуть дуже тигри, то буде реально важкувато проти них стрілятися на дистанції. Ну, це такий єдиний аргумент. Але дивлячись теж від Б Р, куди ми потрапимо, бо у нас, я нагадую, шість і три, а в принципі, ну, десь приблизно тих шість і три теж є, хоча навіть є і п'ять і три, так що я думаю, що ми ніби як в топі. Думаю, має бути непогано. Зазвичай на цій мапі я полюбляю переїхати ось в цьому місці річку, якщо я граю за цю сторону. Головне, щоб зараз не бахнула арта відразу. О, ну арта трошечки бахнула.
<laughs> Але ніби не сильно смертельно, хоча, от ніби не смертельно, але таймінг уже ламає, бо зараз би я так дуже добре залетів собі в об'їзд противникам в спину, але вже трошечки, напевно, не встигаю. Коротше, задача моя поки що полягає в тому, щоб об'їхати точку С, не заїжджаючи на неї. Якщо ніхто не піднімається прямо на, на саму точку, то я об'їжджаю ось тут збоку і вже ловлю противників. Але я ж кажу, знову ж таки, таймінг вже мені зіпсували, я вже чую, що тіпи проїхали направо. От навіть хтось попереду у нас є. БМПшка перша. Це навіть не зовсім БМПшка, бо це без пускової установки. І чую противника зразу справа. Щось теж, типу... Типу якраз М вісімнадцять, бо, бо звук приблизно такий двигуна саме, як і у нас. Поїхало аж туди далеко. Не М вісімнадцять, а ні, М вісімнадцять. Справді М вісімнадцять, тільки італійський. Ну, ми тоді від нього спустимося, сховаємось, бо зараз може бути просто бій на дві сторони, чисто випадково. І ми в ньому не зможемо прийняти участь. Я так бачу, що нас зараз тут зліва будуть конкретно піджимати, тому що противники не виїхали нормально. П З чотириста сімдесят такий нас толком не пробив. Ми його ставимо так легесенько на трансмісію. А, і ззаду назбирає нас баклан. Ну, не очікував я, що так швидко вони проїдуть всі. Забрав нас навіть кулеметик на даху. Ой-ой-ой-ой, такі у нас сонні тигрочки тут стоять. Давайте їх помаленьку роззувати будемо. Не сильно він так ще й хоче роззуватися, ну нічого. Два тигра перших у нас в кармані. Якраз так дуже добре об'їхати їх. От німці Скотт на цьому бері, це такі танки, вони зазвичай, якщо не пушать лоб-лоб, не знаходять противника, то по бортам вони просто тупо не дивляться. Ну, це переважно, бо є, звичайно, і такі типи, які ти навіть не віриш, що на такому бері так можуть грати, але, ну, зазвичай німці Скотт, він реально такий трошки сплячий. Наступний бій мапа Нормандія, трошечки пізновато я реснувся. <clears throat> Я сподіваюся, що я ще зможу тут когось забрати. два ес один. Бігом розвідку зразу підкинули. Розвідку це прям must have. Перезарядилися і чекаємо наступного. Але я чую, що зліва теж їх просто купа є. Ой-ой-ой! Бляха, що за таймінги такі? Просто закрив приціл, вже перед прицілом тіп виліз. Я так зрозумів, що найголовніше на грі, при грі на цій машині, це тупо не втикати. От Відразу десь когось забрали і вже просто максимально чекаєте по сторонам, що де відбувається, хто де може проїжджати, заїжджати, тому що десь одна помилка зроблена вами, і все. І шансів на виживання у вас просто мінімум. Тому що машину, як ми знаємо, вона не броньована, її постійно ваншотять, який би там не був постріл по ній. Ну, єдине, що хіба що десь коли залітає в трансмісію, там дуже зрідка, то вона реально може танканути. Ну, або десь, якщо в борт там десь прилітає прямо під прямим кутом, то, ну, якщо це камерник там чи суцільний снаряд, то теж є варіант, що, ну, десь якось може зразу не від'їхати. Але, ну, от були випадки, що вона зразу не від'їжджала, але при цьому, наприклад, забирали навідника. І все, поки там навідник собі відкадешиться, ти вже відлітаєш, тому що тут перезарядки не такі прям довгі на цих танках, і, відповідно, вже закидають другий раз. Тигр щось якось так дивно пушив в дим, я не знаю, на що він розраховував, він думав, що дими броню дають чи що. Тіпи по сторонам не дивляться. Оце то, що, про що я кажу, що тільки десь когось забрали і вже максимально просто контрити дехто може проїжджати. Це навіть як Пантера була. Не очікував, що то там як Пантера. Чую ще купа німця Скотта. Союзник нас ще щось тримає, це дуже добре. Ой, кран трошки нам завадив. Дати нормальний постріл. Ну нічого, ми його розвідали, там типу, якщо з ним розберуться, то дуже буде добре. Е, треба допомогти Т двадцять шість і п'ять трохи якось. Але дивлячись, хто там з ним бодається. А з ним там не один бодається, я так бачу. Другий тигри. Ну, зря я виїхав, зря биканув, поняв свою помилку. Третя гра других, щоб ви собі розуміли. Нормальна картина. Як бачите, ось так віроломно виїжджати на другі тигри, чи там, в принципі, будь-яку броньовану техніку, от таку, як мені трапляється. Е, ну, варіантів немає у вас, що так виїжджати, тому краще так не робити. Краще десь собі, якщо є варіант, об'їхати десь в борт і реально нормально вломити тому другому тигрові. Тому що якщо просто виїхати лоб в лоб, ну, варіантів дуже мало. Є у нас тут тигр якийсь. Тигр перший. Ну, жаль, що не другий. Я хотів би краще другого забрати тут. Там когось теж підрозвідали. Давайте отак тут за будиночком приховаємось трошки. Хоча це нам мало що дає, тому що тут нас зараз будуть роздирати, якщо вони попруть. Е, зліва у нас ще якийсь тяж там розвіданий вже пацанами. Ну і чую, що справа теж у нас щось їде. Давайте так викатимося на абу. Є у нас Пазік четвертий. Ну, Пазік це не сильний такий противник для Хелкета, в принципі, навіть не супер Хелкета. Ну, але що маємо, те маємо. Так, там хтось теж десь стоїть. Ну, навгад ми так не кинемо, треба десь дивитися детальніше, де він є.
Поки, в принципі, нікого не чую, щоб хтось пушив. Тому можна позицію навіть і замінити. Або ще кращий варіант спробувати, просто спробувати як варіант, об'їхати оцих типів, з якими тут воюють наші союзники і не можуть пропушити, об'їхати їх в спину. Хоча я так бачу, вони якогось тигра забрали. Якщо це один тигр їх тут тримав, то це доволі навіть смішно. Ну, певно, що так і було. Давайте тоді... <clears throat> Давайте тоді проїдемо десь сюди. Подивимося, що тут відбувається. М п'ятдесят п'ять, М п'ятдесят п'ять. От таких треба зразу забирати, бо вони, звичайне діло, шотають Супер Хелкета. Теж Хедзер їде, нічого не бачить. Таких ми полюбляємо. Ну і ми тигра теж не побачили. От про що я кажу, десь тільки зробили кіл, десь тільки щось якось е- себе, скажімо так, задеанонили, ну, тобто противники вас побачили, зразу десь маскуєтесь, десь якось пересуваєтесь, тому що ви дуже вразлива мішень. І це треба завжди пам'ятати, завжди тримати собі в голові. Але не без того, щоб десь колись щось запушити, десь колись якось риск-, рискнути, тому що, тому що якщо не ризикувати, то ніякої результативності навіть мова не може бути на М вісімнадцять. Іберійська фортеця на цій мапі, в принципі, на М вісімнадцять, да і на якому будь-якому танку, ну, окрім, звичайно, САУ, яких не повертається башта, можна зариватися прямо навіть в місто і вирубати тут типів по одному. Єдине, що треба прям дуже сильно так вслухатися, дуже бути уважним, тому що тут з будь-якої вулички можуть виїхати противники. Почули тигра, розвідали. І він висувається. Ну, висувається, то тут йому і габела. Є варіант трошечки підкрисячити, якщо десь когось почули, то можна навіть стати, це не є якимось таким гріхом прям серйозним. Я думаю, що на М вісімнадцять це навіть нормальна тактика. Ой, є у нас ПТшечка, я навіть не знаю, чи варто на неї витрачати снаряд, чи її можна просто з кулемета забрати отак. Все-таки, як не як Браунінг вирішує проблеми деякі. Десь прямо отут за кутом цей другий тигр. Давайте, знаєте що, давайте йому... А нічого йому не треба, він і так розклеїться. Я думаю, ми встигнемо перезарядитися, доки він тут надумає щось якось стріляти. Так що до побачення, другий тигр. За кутом у нас стоїть пантера. Будемо намагатися якось винести її з ствола. Якщо це реально.
І там ще спереду є якийсь у неї союзник теж. Ой, дуже невчасно з'явився джі пе зет чотири п'ять. Я навіть не чув його, якщо чесно. Так низько і близько летить літак. Можна би навіть спробувати його і забрати. Не без наших пошкоджень, але він, скоріш за все, розвалиться. Якщо не потушиться, звичайно. Ні, ну вроді ще горить, так що має бути гарантований фраг. Якщо так довго горить. Ну да, да, у нього там вже крила розсипаються, він зараз по-любому десь землю поцілує. Ну, а нам би знайти наших танчиків, які тут їздили. Я їх тут чую вже масу. Їх реально тут є багато. Тут є Пантера та по-любому. О. Халявний просто ес бе два це. Ну, прямо Пантері на приціл. Цього разу трошечки не по БРу я виїхав. Тут є сім і три танки. Так що, думаю, трошечки буде мені біль. Ну, але все ж будемо надіятись на вдачу, яка сьогодні явно на нашому боці. Хоча навіть якісь там кіли трошечки та й виходить робити. По три, по чотири фрага за бій, загалом непогано. Не те, що прям ядерка, але в принципі жити можна. Думав, що заберу це П Б В в борт кулеметом, але трошки так не вийшло. Другий тигр. Ой-ой-ой. Поганий таймінг, якщо чесно. Ну і ніхто з союзників... А, ні, тільки сказав про союзників і нам зразу ж допомогли. Активна розвідка все-таки вирішує теж. Точку А хтось бере, зразу на нього арту грузимо. Як навіть якщо не забере, то хоча б підсвіти його союзникам. Ой, хтось по нас стріляв.
Ауф один. Це дуже добре, що він не влучив, бо нас би просто на молекули розірвало. Нас рятувало оцих п'ять грам перегорожі, що стояло перед нами. Бачу першого противника. Не пробив. Дуже радий, дуже щасливий. Перезарядка сто років, тому що у нас два члени екіпажа, справа десь ще є тигр. А Фердинанду просто наскільки по барабану, йому взагалі пофіг. Ну він під таким ромбом стоїть до нас, що я навіть не знаю, як його пробити. А, ні, я пробив. Дуже добре, є халявний кіл. І хтось все-таки бере точку А, вирішив все-таки точечку взяти. А тут десь ще є тигр. Якби це його хоча б розвідати, щоб мати поняття, де він. Тут я чую, якийсь легкий танк є за стіною десь. Добрий день. Оце якраз він точку і взяв. А тут по-любому був десь другий тигр, я не знаю поки де він. Ну, поки що підзаб'єм на нього, я думаю, що нормальним варіантом навіть зараз буде взяти точку, тому що дуже хотілося б поповнити екіпаж, бо надто довга перезарядка без екіпажу. Поки союзник дивиться вперед, можемо подивитися ту сторону. Ой, яке хороше влучення! Які хороші влучення! Ну це прям вообще бомба. Чесно, я прям радий. Я прям радий. Кращого і не уявити. Мій висновок щодо М вісімнадцять Super Hellcat такий. Спершу я думав, що машина не варта уваги через гіршу мобільність і більші розміри башти. До того ж вона преміумна, а тому навіщо ще й вивалювати кошти за таке? Однак якось на одному із стрімів мені все ж довелось придбати її. І зігравши на ній буквально свій перший бій, я майже набив ядерку. І швидко зрозумів, що думка моя про неї була упередженою і недостовірною. Машина справді годна і грається непогано. Головне прикладати трішки голови та думати під час об'їздів, а не рватись просто вперед на противника. Моя оцінка Super Hellcat дев'ять з десяти You Say Snails. А якщо ви не погоджуєтесь із моєю оцінкою, то можете захейтити мене в коментарях під відео. Дякую за перегляд, сподіваюсь на лайк та підписку, це найкращий спосіб підтримати канал. Не забувайте також і про телеграм-канал і Discord сервер, посилання на які є в описі до відео. А з вами був DelRay.
І Віка.
До зустрічі, братва.